Пенсія незалежно від віку для тих, хто працював на провідних професіях. Для призначення такого виду пенсії потрібно пропрацювати не менше 20 років на провідних професіях. Що це за провідні професії? Це робітники очисного вибою, прохідники, вибійники на відбійних молотках, машиністи гірничих виймальних машин, сталевари, горнові, агломератники, вальцювальники гарячого прокату, оброблювачі поверхневих дефектів металу вогневим засобом вручну на гарячих дільницях, машиністи кранів металургійного виробництва, відділень нагрівальних колодязів та стриперних відділень. При наявності стажу на підземних роботах менше 10 років у чоловіків і менше 7 років 6 місяців у жінок, за кожний повний рік цих робіт пенсійний вік знижується на 1 рік. Пенсійний вік мається на увазі той, що передбачений статтею 12 Закону України 1788, а саме для чоловіків 60 років, для жінок 55 років. Необхідно зазначити, що скільки років пільгового стажу має людина, потрібно перевіряти в кожному конкретному випадку. Наприклад, потрібно перевіряти, чи можна зарахувати період навчання, строкову військову службу, іншу військову службу до пільгового стажу. Також існує роз'яснення Міністерства соціального забезпечення України для зарахування списку 1 та деяких інших робіт у пільговому обчисленні, яке теж потрібно враховувати при розрахунку пільгового стажу. Проте Пенсійний фонд відмовляється його враховувати. Тому для перевірки, чи маєте ви право на призначення пільгової пенсії, потрібно аналізувати ваші документи та розраховувати стаж на максимально вигідних для вас умовах. Якщо необхідна допомога у розрахунку стажу, пишіть у Телеграм чи Вайбер.